Доброго дня, шановні глядачі, чи вечора. Ми з Софійкою приїхали до села сусіднього і займаємося спортом. Йдемо в наше село. Трошки поспілкуємося з природою. Добрий день, діти. Всім гарного перегляду, хороших емоцій. Так, друзі, ми прибули, зайшли ще в магазин в селі, взяли ковбаски на бутербродик, майонез, батончика. Соня взяла собі колу, щоб на бутербродик щось було на обід. І будемо працювати. Так, прийшли трошки попасемось в садочку, скубнемо сливку, персика і тоді до праці. М? Вже добрі, знаєте? Такі, як ми любимо. Такі, що ще не розлазяться, але вже не зелені, бачите, кісточка відстає. Добрі. Так, і до персика йдемо. М-м. Які красунчики. Бачите? Які гарнюсики. Так, заохочую вас, в кого ще нема персика, посадити. М-м. Друзі, посадіть. Треба кропити без кінця, але персика такого на ринку не купите. Дуже смачний. Смачно, Сонь? Да. Смакота. Шкода, що Мурчик здох. Сонце, жара сьогодні. Жара. І так, найперше, що ми зробимо, це зробимо порядок з цибулею і з чесником. Все обрізати, мішечки поскладати, ящички в мішечки і зробити толк. Цибульку пообрізали ми з Софійкою. Так, зимова, весняна. Зараз цю, що весняну, я винесу на горище, хай вона там ще досихає. А цю потім Роман винесе. Ну і треба поприбирати отут все. Так, дивіться, яка в мами зілля, ми до мами приїхали. І зараз у нас тут є гаравка, четверо чоловік. Ми зараз позриваємо хоча б з більшого зілля в картоплі. Гляньте, які ми молодці. Хто молодці, ми молодці.
Сама себе похвалила. Супер. Нарвалося разом з зіллям три відра картопель, та й не треба копати. Все, тепер можна буде косити косою хмелиня вільно, а то таке грубече тут стояло. Все добре. О, які сливочки гарні в мами теж. Бачите? Яка красота. М-м-м. М-м. Можна тако походити по садку, наїстися. Більш нічого не їсти. Гляньте, яку ми назбирали картопельку, навиривалася.
Які ми хазяї всі разом.
А, гуртом добре батька бити. Ось така гарнюня. Так, позрізаю ще швидесенько троянди. От. На п'ятилисничок, на п'ятилисничок, може вони ще зацвітуть один раз. Я так сподіваюся. Так. Ви бачите, що біля сімпаті, сімпаті от базального пагінчика наростила. Отут ще росте. І біля неї виріс помідор. Глянь, такий великий. Я так розумію, що він ще навіть може зацвісти. Він вже буде цвісти, от є цвіт. І ще й будуть плодики. Прикольно. Клас. Так, друзі, я вам хочу показати, в моєї мами от є відкрита банка з борошном торічні огірочки. Квашені. Вони відкриті, мама взяла там одного огірка чи два їй треба було. І от я вам зараз покажу, як виглядають огірки з борошном. Подивіться, які тверді, гляньте. От я натискаю, вкушу. М-м, бачите? Прекрасні огірки. Ну, точно як з бочки. Це, рахуйте, торічній огірок. От мене люди питають, для чого. От він не перекисає, він тверденький, класний огірок. М-м. Навіть влітку. Тому так, рецепт шикарний. Рахуйте, рік простояли, відкриті. Що кавуємо. Покавуємо і далі до праці. Далі часник в мене ще не обрізаний. Будемо працювати далі. Друзі, нарешті ми це зробили. Гори оцього обрізаного. Софійка <laughs> заморилася. Слухайте, для мене з цього року обрізування часнику перетворилося в випробування. Слухайте, я його обрізала сучкорізом великим, ви не повірите. Один секатор Софійки, другий секатор. Ми його пробували обрубувати сокирою, і вже ми занесли ножа, бо він теж не спрацював. І я так натягнула отут сухожилля, слухайте, що я не знаю, як я. Це я так оце затискала, от <laughs> цей великий сучкоріз рукою. Я так натягнула отут сухожилля, що я не знаю, чи я завтра ложку доведу до рота реально. Це просто якийсь трендець. А ще я зрозуміла, що цього року багато дуже часнику. Якщо ви мені напишете, чим ви обрізаєте часник, то я вам буду дуже вдячна, може запам'ятаю на другий рік хоча б. Часник класний, ціле відро двадцятилітрове і ще пів двадцятилітрового відра. Гарний часник, і його забагато мені стільки не треба було б. Не знаю, як то вгадати цього року, його посадити менше. Бачите, які гарні головки, часник хороший, але замучилися. Вже сімнадцята година, шістнадцять з копійками. Отак пройшов день, ледве його вморили. І зараз я поки не забула, покажу вам, як виглядає портулак мій покроплений. І так, друзі, показую. Подивіться, який портулак. Жовтий, жовтюсінький. Ледве живий. І павутиця теж присохла. От. Бачите, павутиця і все зілля поприсихало. От портулак жовтенький, такий він ледве-ледве жевріє. Гербіцид працює. Навіть отут я бризкала, бачите, на траві. Гляньте, яке воно жовте. Отут, де я побризкала. Портулак самий жовтий. Я думаю, що як я приїду за тиждень, то воно все буде жовте-жовте. Все висохне. Так що чудово, я дуже задоволена. Його, звісно, ще є море. І отам є за парканом кругом, я дивилася, я його не бачила минулого разу. От. А сьогодні побачила, я ще буду бризкати на полі, і тоді ще його теж побризкаю. От моя м- ренсам, гортензія ренсам, фрамбуазіна ренсам. Ось як виглядає. Красиво. Маленька, звичайно. Перша квіточка її, але гарна. Гарна. Все, ми йдемо з Софійкою збирати помідори і огірочки. Вже кінець дня. Друзі, а це пересорт помідорів, ті, що мали бути ерос, зараз я вам покажу. Подивіться. Красиві, але не ерос. Ну такі гарні гронка. І хто вони, не знаю. Коротше, черіки, але точно не ерос. Отака як калинова грона форма. Класні. Дуже цікаві, але не ерос, на жаль. Якийсь пересорт. Софійка тримає. Отут ми зірвали великого зака з нею. Поважимо вдома. Я думаю, що грамів, може, пів кілограма має.
Цікаво мені. А отут, гляньте, черіки поросли і самі понагиналися до сонця на схід, в східну сторону і полягали аж, бачите, аж на сусідні, на сусідній дріт полягали. Саменькі собі. Дивіться, от там далі ще є така гілка. От самі собі лягли на сусідній дріт до сонечка. І в'яжуться, в'яжуться безкінечно. В'яжуться. Прикольні. Кажу, люблю черіки, мені нема кращих, як чері. Не хворіють вони, родять довго до осені. Хороші помідори. Так, друзяшечки, огірочків трошки зібрала. Мама дала мені і трошечки отут на дні в відрі є в мене, може, півтори літри. І мама дала мені на салат, і, може, баночку ще накладу заквасити. Далі кукурузка назбирали, ми така гарненька, оце точно ракель. Далі, далі взяла перчинку одну, ніхто не їсть. У мене Софійка не їсть, я не їм, потім будемо салати закривати, то я позриваю. Далі два баклажанчики взяла, мама сьогодні вгощала нас дуже смачними баклажанами тушкованими. Зроблю вдома, розкажу вам. Кабачочки два маленькі взяла. І вирвала ще персики гарні червонобокі, доспіли. І дві відрі помідорів. Одне двадцятилітрове відро помідорчиків і одне десятилітрове відро помідорчиків. Всякі різні. І смарагдове яблуко тут, і де ж то воно, чекайте, чекайте, ондіно гарні, мені дуже сподобалися помідори. І тут великий зак, і отут ті, що з домашнього е, насіння. І от хурма, мій улюблений помідор, найсмачніший мені. Ну, одним словом. Два відра помідорів. Одне те, що я минулий раз в середу назбирала, і сьогодні отаке відро ще назбирала. Ну, там, кажу, там на дні чуть-чуть огірочків є. Отакий сьогодні врожай повеземо до Луцька. Зараз ще візьму кріп і хрін, закрию ще помідорчики з меленим чорним перцем. Хто знає рецепт, напишіть, як вам цей рецепт. Вам покажу теж. Так, Софійка ще принесла яблука, дивіться, вона вибирала на дереві, яке зеленіше. І груші бера осіння, вони ще не стиглі, а вона оце, поки вони такі тверді, вона їсть, а далі вже їсти не буде. І е, принесла ще кріп, хрін, петрушечку. Буду додавати в салат і в помідори. І вирвала чорнобривців, красунчиків у букетик. Зараз ще піду гібіскуса. Ви, до речі, ще зі мною не були на тій стороні хати. Там у нас є гібіскус, якого заполонив виноград. Але в мене не вистачає ні сил, ні часу, ні бажання. Дивіться, як виноград на нього наліг і давить його, бідного. Бачите, він аж полягав весь.
Але він тут є, отакий біленький, отакий. А він вже перецвів, а я думала, що в букет його візьму. Отак він, отакий виноград, агресор. Ну, зараз я подзвоню до брата, якщо ми ще не їдемо, то може я його тут трохи повирізаю, такого агресора. Так, друзі, я вирішила, що ми краще з Софійкою маємо ще півгодини. Зробимо більш нагальну роботу і потрібну. Скинемо солому. Минулий раз Роман з невісточкою пробували, але спалили трохи буряків, трохи кабачків, дуже сильний був вітер, не вдалося, і вона так залишилась. То ми хоч на кубки скинемо, і потім буде швидше йому, простіше. Пішли тут. Оце ми стільки встигли, а оце ми стільки не встигли. Треба йти збиратися. Дурна, з пустого в порожнє, тяжка, нудна робота. Просто капець. Кум Олег, тобі вітання. Тобі привіт, кум. Ну, все, мої хороші. Чекаю вже я брата. Спасибі вам, що ви були в цей день зі мною, допомагали мені, підтримували мене. Спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Слава і низький уклін Збройним силам України. Слава Україні, слава народу України. Всім нам добра, міцного здоров'я, всіх благ. До нової зустрічі, до побачення.